Вітаю вас, козаки-козачки! Ви на ковальсько-аматорському «Молот і метал». І сьогодні я буду одягати клиночки, доводити їх до пуття, бо тільки обдер в чорнову. Що і вчора дав оголошення, що, мовляв, пара піде хлопцям за донат всього за 400 гривень. Я вважаю, що на даний час це справедлива ціна, оскільки я не є професіоналом, я є все ж таки аматором, який використовує доволі прості інструменти, але робить якісні, як на мене, робочі інструменти. Тут ще, бачите, є невеличка заковочка, це все прибереться. Ось. Рукояточки з шматка зваленого ясена буреламом в травні. Тут у нас є невеличкий під канадця м'ясничок, шкуродер, ще його поправлю по обушку. І тут кухонний ніж з м'ясним ухилом, який називається кривоніс. Вже на каналі написав один хороший чоловік на ім'я пан Роман. Дядько Роман, здається, нік, так? І запропонував навіть ці ножі розіграти, мовляв, перша ставка моя. Пане Роман, можливо, ви і праві, але це все час, нерви, та й не люблю я дражнити людей ростом цін. Тому, якщо ви готові зробити донат, то за кілька днів я зроблю фотозвіт, відеозвіт вже цих готових клинків, бо все ж таки епоксидна смола трошки сохне, на всадний монтаж тут все піде. Ось. І відправлю вам з задоволенням. Донат адресно можна робити хлопцям. Ну, бажано не через великі фонди, бо все ж таки всіляким притулам, стерненкам я не надто й вірю. Ось так то, хлопці. До речі, сталюка. Ви питали за сталюку. Сталюка 60 S2A. Я її впізнаю вже по іскрі, по дотику. Це стандартна камазівська ресора. Ці ресори бачили трошки південь, трошки схід. Мені козаки попідвозили. Так що це, можна сказати, ресорна сталь 65Г. Але все ж таки 60 S2A. Ну що ж, натрендів, пояснив. Гарного всім дня, а я до роботи.